Проблема України останніх 25 років, і не тільки, мабуть, вона трансформована з старих часів, тому що ми живемо за різними стандартами, за, може, подвійними стандартами, ну там різні стандарти. Тобто мама каже синові і дочці: будь чесним, ходить в церкву і так далі. До речі, я жив в Німеччині багато років, і є там такий міф, не знаю, чи він правдивий, ну те, що я побачив, начебто так, що в них оце Ernstheit, Ernst zu sein, Ehrlichkeit, оці поняття, вони начебто привнесені чесності, привнесені церквою, і вони в ментальності німців, треба чесно працювати, треба говорити чесно, неправду не можна говорити. І воно стало частиною суспільної практики. Тоді як у нас дівчині каже мама, то ти собі все-таки вибирай там якогось кращого, який більш забезпечений. Якщо ти на роботі, там ти бачиш хлопця якогось цікавого, ну ти там подивися. Ну, тобто, може, вона так відверто не каже, але це десь мається на увазі. А як поступити в університет? Кожного є знайомий, там десь, там десь, там десь. Ну, є різні практики. Так поступив тато, так мама. Ми тебе теж так влаштуємо. І от оце підґрунтя, оці такі подвійні стандарти, вони дуже глибоко закладені. От. Чи є якась відповідь в соціальній доктрині церкви на от оцю метаморфозу таку?
Є, звичайно, що так. І польський приклад є дуже, дуже добрим прикладом. Я так скочу, вертаючись до вашого там німецького досвіду, я пригадую, у нас гість, ну, один з меценатів нашого університету, не буду називати його імені, але він сам є дияконом, і він згадував таку цікаву річ, що він же старший чоловік, казав, що після Другої світової війни в Німеччині, там, не знаю, в 50-ті роки, ну, чи там 47-й, 48-й, церкви пусті, так, люди розчаровані, так, ну, зруйновано багато і так далі. І багато різних банків і підприємств почали давати роботу священникам безробітним на посади бухгалтерів. Чому? Тому що вони не будуть красти. Так? Тобто його теза була, що насправді тобто, після Другої світової війни, ясно, що є цілий цей процес денацифікації, там, план Маршалла, великі інвестиції і так далі. Тобто великий, так мовити, ну, як це сказати, нав'язання відчуття вини за єврейські, так, злочини проти єврейського народу. Але в той сам час, для того, щоб відновити суспільство, так, тобто його зовні, зверху не насадиш, тобто реформу зверху не насадиш, а його знизу. Так, тобто, і, ну, Ясно, що прості приклади, там змінили міліцію на поліцію. В чомусь нічого не змінилося, але в чомусь змінилося. Так? Тобто якось це видимо, або на рівні там ЦНАПів і старих ЖЕКів. Так? Заходиш в ЖЕК, це є жах, так? Це є просто повернення 50 років в минуле. Так? Я живу, біля мене ЖЕК, тут часу. А заходиш в ЦНАП, і там все нормально працює. Тобто, якщо є зустріч руху знизу вверх і грамотні реформи зверху вниз, тоді відбувається ця зміна. Але як ви, напевно, зі мною погодитеся, що якщо немає солідарності людської, то нічого не відбудеться. Тобто нам треба навчитися самим, ну так як, не знаю, Збігнєв, так, відмовитися від брехні, так, відмовитися від крадіжки і почати виховувати наших діточок так. І не боятися то їм пояснити, що навіть якщо ти підеш і там в тебе будуть вимагати, то ти постій, там, задзвони на там, телефон довіри і все решта. Тобто ми зараз цього, слава Богу, бачимо дуже багато. Питання є, наскільки нас вистачить. Чи ми зуміємо це перевести в норму, чи ми будемо просто, знаєте, як після помаранчевої революції, підняття, а потім приходить 2007 рік, 2008 рік, і тоді руки опускаються на що, так? Тобто нічого не вийшло ж там після незалежності. Тобто це залежить від нас, від особистого вибору, наскільки ми зуміємо зафіксувати цей стан. І на такому прагматичному рівні кажуть, що людина живе звичками, простими звичками. Тобто можна собі, просто це усвідомити, деякі звички викорінити, а деякі звички собі вкорінити. Так? Тобто можна, якщо дуже захотіти, кинути курити. Можна. Якщо дуже захотіти, можна там привчити себе вставати там 6:30 ранку. Так? Хто рано встає, тому Бог дає. Тобто, ну, не знаю, є люди, які люблять більше поспати, то ясно, що це залежить від... Тобто є деякі речі, які ми можемо. І тут не треба копати там до якихось там глибоких, давню сивину, що ось там колись щось там було, і тому ми такі. Ми це дуже любимо. Ми любимо, як це шукати, хто нам винен, чому ми такі. Я думаю, що нарешті прийшов момент, коли ми зрозуміли, що нам ніхто нічого не винен. Нам ніхто нічого не винен. Та? Ми стоїмо перед Богом, ми стоїмо один перед одним, і за такою доброю українською приказкою, як постелиш, так і будеш спати. Та? Тобто, якщо ти вирішив жити саме так, значить ти будеш жити так, саме так. Навіть якщо ти будеш ставати на якісь там перешкоди, ти, знаючи, що ти маєш друзів, твориш середовище, твориш от цей університет, та, чи інші якісь острівки Я так з вами поділюся своїм періодом, коли мені було там 12-13 років у Львові, почали відкривати церкви. Це ж так фантастично було, так? Ціле місто, гарне, архітектура і так далі. А церкви не можна було зайти, тільки дві церкви. А тут відкривається одна церква, друга церква. Ти заходиш до неї, до середини, там купа пилюки, купа голубів, які какають і так далі. Тобто бруду і все решта. Але в якомусь місці біля вівтаря вже стало чистенько. А потім через тиждень чи через 2 тижні ти туди прийшов, а стало чистенько вже не тільки 2 метри, а вже 10 метрів вичистили. А потім за якийсь час ти вже бачиш, що всередині є чисто. А потім за якийсь час, за кілька років ти бачиш навколо чисто. То якась така хвиля розширення простору свободи, простору довіри, простору внутрішньої гармонії, духовної гармонії. Ну, ми вже на цій хвилі. Мені здається, що ми вже є на цій хвилі. Тобто наші дідусі, бабусі, комуністичні часи, так, то воно має якийсь там вплив на нашу генетику і все інше, але психолог нам кожен підкаже, що якщо людина захоче, то вона буде. Якщо вона буде вічно топтатися на місці, то вона так і буде мати. А якщо буде йти вперед, то по вірі його і дасться. Так?